Я для себе відмітив відразу п'ять. При тому почну з останньої, це тенденція, типу, переходу світа взагалі на онлайн-мітинги. От, наприклад, сьогодні ми знову на черговому такому мітингу, типу, і хочу сказати, що від цього, звісно, страждає а, справжнє спілкування, от, але без цього ми вже жити не можемо. А, штучний інтелект дуже неймовірно втручається в нашу роботу, типу, неможливо цим нехтувати, типу, все більше готових інструментів, які приходять там у вигляді підписок, програм, типу, або власних розробок. А, дуже помітні а, зміни відбулися за останні роки з знімальною технікою, не дивлячись на те, що продовжує розвиватися там broadcast або професійна техніка, а, в нашому житті з'явилася неймовірна кількість фотоапаратів, екшн-камер, типу телефонів, які а, дуже помітно відривають шматок пирога у виробників відеокамер. От, а нам створюють якісь там а, додаткові виклики в формуванні нових workflow. Ще дуже помітна тенденція, яка а, ще яскравіше підкреслила війна, це підписки. Це програмне забезпечення, яке ми не купуємо, а використовуємо виключно як а, там, тимчасове рішення якихось питань. І останній, але, напевно, найбільший фактор, який впливає там, ну, на нашу компанію точно, типу, можливо, і на ваші, це хмарна та гібридна інфраструктура. Тобто, якщо до війни, типу, для нас хмарна інфраструктура – це була екзотика, ми там часто про неї говорили, то за час війни вона стала там, типу, напевно, більшою частиною інфраструктури там, моєї компанії. От. Ми в якийсь момент прийшли до концепції, що вона не може бути тільки хмарною, тому що це, ну, небезпечно з безпекової точки зору. Типу. Ми зараз оперуємо гібридною інфраструктурою, де у нас є наземна інфраструктура, хмарна, і ми розуміємо, що тільки в такому напрямку ми будемо рухатися далі.